Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі, як завжди, Opel Vectra C. Машинка клубна. Хто колись був в українському Opel клубі, напевно, і давно був в українському Opel клубі, напевно, знає таку людину, як Олексій Бобро. Льошка пригнав машину свою. Льошка, привіт тобі. Льоша пригнав свою машину на ремонт. Тут декілька проблем по машині. Проблема перша. На машині чомусь в певний момент засвітилося, як бачите, AFL мигає і світиться ABS ESP. В один момент просто тягнувся собі в пробці. Це перше. Друге, стандартна болячка. Клімат-контроль. Нічого не відбувається. І третя болячка, це, бачите, зараз дзеркала складені. Нічого не відбувається, не розкладається. А ну давайте просто витягнемо ключ, заставимо. Теж нічого не відбувається, не хочуть розкладатися. Льошка пригнав машину, попросив це відремонтувати. Тож, погнали! Починаю зі складного, з датчика ABS. Підняв вже на підйомнику. Ну тут класика, бачите, зеленуха. Треба діставатися до фішки, знімати її і пропаювати проводку або міняти. Проводку відновив. Давайте перевіряти. Як бачите, помилок по ABS нема, і лампа AFL вже не мигає. Відповідно, з підйомника можна вже з'їжджати. Як ремонтується складання зеркал? Що у нас не працює? У нас не працює кінцевик. З часом виходить з ладу. Або кінцевик, або десь окисляється проводка до нього. Знизу просто знімаєте цю накладку. Знизу виймаєте фішку, щоб не розбирати карту або той трикутник. От. Знімаєте фішку, залишаєте її. І давайте перевіряти, чи працює. Перевіряємо на складання. Склалося, склалося. Розкладання. Бачите, тепер і те зеркало працює. Ту саму процедуру мені треба виконати і на правому дзеркалі, щоб двічі не переробляти. Справа теж фішечку відключили. Ну що, це потушили. Дзеркала зробив. Ще залишилося клімат зробити. Що у нас залишилося? Блок клімата.
Крутілка скаче, іноді проскакує, не завжди, але проскакує. Натискання не працює. І синхронізація працює. Тобто треба тільки центральну крутілку пропаяти. Ну, по клімату тут все прозаїчно. Енкодер зараз феном здуваємо, розбираємо, підгинаємо, чистимо контакти, збираємо, припаюємо, перевіряємо. Хто не дивився попереднє відео про ремонт клімата, це вже розібрав енкодер. Ремонт заключається в тому, що підгинаються в енкодері ось ці вусики, перший, другий, третій, четвертий. Тут два подвійних і тут одинарні. І чиститься задаючий диск спиртом. Ну і потім все це пропаюється і пропаюються оці контакти, які відповідають за натискання кнопки. Повернув назад блок. Включаємо запалювання. Я думаю, що це нам вже не потрібно. Перевіряємо. Тут все чудово гуляється. Кнопочка теж чудово працює, крутілка працює. Такий короткий ремонт для Льошки Бобро з українського Opel клубу. Друзі, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтесь на канал. Якщо ще не підписані, очікуйте нові відео. І, до речі, як бачите, є ось такі машинки з пробігом рідним 170. Так що рідкість, але буває. Всім гарного дня, пока-пока.